Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про політико-законодавчі плани комуністів у парламенті ми будемо говорити з народним депутатом України, представником Комуністичної партії України у парламенті Олександром Присяжнюком. Мої вам вітання.
Вітаю вас.
І, власне, Верховна Рада лише тільки зараз готує законопроектні ініціативи, документи, які будуть розглядатися. Я знаю, що комуністи також підготували свій пакет, на пленумі узгодили перелік документів, які будуть входити. Що це за пакет, з якими ініціативами буде виступати парламентська фракція комуністів?
Наша політична сила, коли йшла на вибори, і ми це широко декларували, розробила і антикризову програму, яку ми презентували для людей, і розробила програму виборчу на певний етап часу, яку також запропонували. І, в принципі, ті результати, які наша партія отримала на виборах, свідчать про те, що програма і наші ініціативи знайшли відгук у людей і підтримка партії зросла. Що стосується нинішньої сесії, нинішньої, нинішнього скликання, звичайно, що за підсумками виборів і того, що ми сьогодні маємо в парламенті, ми чудово розуміємо, що, на жаль, на жаль, не все вдасться виконати, тому що, звичайно, що тринадцять відсотків – це не більшість в парламенті. Але ми будемо ставити акцент і певні законопроекти розроблені і внесені народними депутатами України від нашої фракції стосовно соціального захисту людей, стосовно вирішення проблем молоді, стосовно тих питань, які сьогодні піднімаються в суспільстві по землях сільськогосподарського призначення, стосовно України як держави в плані того, щоб врешті-решт уже визначитись, в який економічний союз нам потрібно вступати. Зараз я говорю про митний союз.
Тобто, тобто комуністи в парламенті сьомого скликання будуть послідовними, знову ж таки, соціальний аспект братиме гору.
Тобто отакий комплекс.
Я так розумію. Які конкретно документи саме стосовно соціальних ініціатив визначатимуть, ваш, від вас будуть виходити саме від вашої фракції?
Звичайно, що акцент ми будемо робити на соціальній складовій. Чому? Тому що сьогодні так сталося, що у нас значна частина нашого населення, і пенсіонерів, і найманих працівників, і студентів, і безробітних фактично сьогодні живуть за межею бідності. Тому що, повірте, на дев'ятсот гривень мінімальної пенсії, ну фактично, да, сьогодні надзвичайно важко прожити, заплативши чотириста гривень за комунальні послуги і залишившись п'ятсот на лікування і на харчування. Це я про пенсіонерів.
Тобто,
Тому ключовим питанням для нас от в справі пенсіонерів є відміна пенсійної реформи. Адже коли її приймали, всьому суспільству було заявлено, що прийняттям пенсійної реформи да, от тих ініціатив і змін, повністю вирішиться питання дефіциту пенсійного фонду. На сьогоднішній день, якщо ми будемо аналізувати закон України про державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, ми чітко бачимо, що там все-таки залишився дефіцит пенсійного фонду. Це перша складова, але ми розуміємо, що для того, щоб зник в принципі дефіцит і бюджету, і пенсійного фонду, необхідно його чимось наповнювати. Тому одна іще ключова позиція нас буде в парламенті – це те, щоб все-таки ввести закон про оподаткування наддоходів, надприбутків тих людей, які сьогодні отримують величезні прибутки, для того, щоб вирішити ці питання.
Можна, можна? Дозвольте повернутися ще до пенсійної реформи. Пропонуючи відміну або скасування пенсійної реформи як такої, тобто ви практично повертаємося до того вигляду, в якому вона була до цього, чи все-таки ви оновлюєте якимось чином якісь свої пропозиції, пропонуючи відміну того, що існує зараз, пропонуєте, що має прийти на заміну? Тобто, наприклад, проблема осучаснення пенсій, проблема того, що як дійсно люди отримувати будуть, оскільки в нас за статистикою населення старіє і більше пенсіонерів з'являється, тобто як ми будемо вирішувати саме оце питання наповнення дійсно пенсійного фонду, які пропозиції?
Дякую. Коли ми говоримо про відміну пенсійної реформи, то це не значить, що кудись повертатись, а навпаки рухатись вперед. Перше, і то, що ви згадали, це осучаснення, можна перефразувати, да, пенсій, підвищення пенсій, шляхом підвищення розміру мінімальної пенсії, шляхом підвищення розміру прожиткового мінімуму. Це перша ключова позиція, від якого будемо відштовхуватись і нарахувати. Ну, звичайно, що не саме по собі підвищення, тому що ми розуміємо, що підвищувати без економічного підґрунтя буде велика інфляція і нічого з цього доброго не вийде. І е, друга складова – це відміна е, збільшення виходу е, на пенсію для жінок, яка була започаткована, тобто ми абсолютно будемо проти цього, для того, щоб скасувати цю норму, щоб жінки, так як і раніше, виходили на пенсію на п'ять років раніше. Тому що, зважаючи на середню тривалість життя наших громадян, зважаючи на ту ситуацію, яка складається сьогодні і з здоров'ям, і з соціально-побутовими умовами проживання, звичайно, що така норма, ну, вона є неправильною і неприйнятною. Тому оцих дві, дві ключові позиції. Ну і, звичайно, впровадження все-таки солідарної пенсійної системи для все-таки солідарної, тому що вона в нинішніх умовах найбільш пристосована і найбільш справедлива.
Все-таки солідарну в основу.
Тому що то, що пропонувалося, за основу було взяте пенсійне накопичення. Я коротко скажу, що розмір твоєї пенсії залежить від розміру твоєї заробітної плати. І все. А що робити сьогодні із бюджетниками, які отримують тисячу триста гривень заробітної плати, і з безробітними? Яка в них буде пенсія? В них пенсії не буде. Тому солідарна пенсійна система однозначно.
Ви молода людина, ви вперше потрапили до парламенту. Я так розумію, що молодь і освіта також є в планах комуністів. Про що йдеться конкретніше?
Конкретніше йдеться про те, що, на жаль, Молодь сьогодні і освіта, і наука, фундаментальні наукові дослідження фінансуються за залишковим принципом. Кілька цифр в відношенні Національної академії наук України. Вони сьогодні отримують фінансування, яке закладено в державному бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік, лише на шістдесят п'ять відсотків від мінімально необхідної суми, яку вони запитували. І цих коштів вистачить лише на те, щоб заплатити заробітну плату, але навіть не вистачить на те, щоб заплатити комунальні послуги. І Національна академія наук сьогодні стоїть перед вибором, що їм робити? Скорочувати вісім тисяч молодих працівників. Чому молодих? Тому що якраз молодь підпаде під скорочення, або два з половиною місяці взагалі нічим не займатися. І мова навіть не йде про якісь фундаментальні чи прикладні дослідження. Досліджень і науки як такої при такому фінансуванні немає. Це перший аспект, що, що стосується е, науки. Що стосується молоді, ми бачимо згортання по ініціативах президента, які були в передвиборчу кампанію і урядом в тому числі озвучені. Це питання е, житлового будівництва, кредитування молодих сімей, це питання розвитку дитячого та громадського руху, це питання, врешті-решт, фінансування е, Кабмінівської програми «Молодь України» на дві тисячі дев'ятий — п'ятнадцятий роки, яка, вдумайтесь, профінансована лише на двадцять один відсоток. Тобто сьогодні молодь, освіта, наука, ну фактично, Фактично, тому ми будемо вносити пропозиції, вносити в тому числі і до бюджету.
Ну, крім констатації, які пропозиції?
Я сподіваюся, що такі пропозиції будуть внесені, і сподіваюся, що і Кабінет міністрів до цього дослухається, щоб внести відповідні зміни до бюджету України, ну, наприклад, в лютому місяці, і щоб ці все-таки питання фінансувались. І я особисто, і товариші по фракції, звичайно, будемо наполягати на цьому, готувати зміни, зустрічатися, домовлятися для того, щоб ці питання не просто на словах, а, по, а в реальності втілювалися.
Земля і інфраструктура села також залишаються принциповими для комуністів?
Обов'язково, обов'язково. Я більше того хочу вам сказати, що, на жаль, завдяки непродуманій політиці знищення крупнотоварного виробництва на селі в дев'яностих роках знищили не колгоспи, а знищили соціальну інфраструктуру на селі і знищено було е, саме продуктивні сили, сили на селі, людей, які сьогодні, да? І та статистика, вона також надзвичайно сумна. Ну, наприклад, я сам родом із Полісся, сьогодні щорічно в Житомирській області два-три села повністю зникає із карти Житомирської області. Ще десятки сіл на межі знищення. До чого я веду? Я веду до того, що тільки крупнотоварне виробництво, що тільки заборона продажу земель сільськогосподарського призначення е, можуть реально щось відродити в селі. Для цього необхідні загальнодержавні програми е, по тому ж самому кредитуванню, по тому ж, по тих же ж самих пільгах для фермерів, для е, селян, які хочуть займатися на землі, держава повинна е, певні стимули забезпечувати. Це і здешевлені ціни на міндобрива, і на е, паливо, і на сільськогосподарську техніку. І, звичайно, із залученням туди молодих спеціалістів. Для мене, як для молодого, ця тема надзвичайно важлива і актуальна. Якщо ми не залучимо молодь в село, село буде вимирати, це однозначно. Для того, щоб залучити молодь туди, необхідно створити елементарні умови проживання, заробітна плата і соціально-побутові умови, власне кажучи.
І тепер, якщо говорити про зовнішню політику, я знаю, що комуністи виступають з ініціативою провести в Україні референдум про приєднання до Митного союзу. Що лежить в основі цієї ініціативи? Власне, як ви її плануєте реалізовувати? Адже законом про всеукраїнський референдум політика усувається з цього питання, тобто це має бути ініціатива від громадян.
Звичайно, що ми будемо опиратися на громадян і в своїй ініціативі е, все-таки реалізовувати це. Що лежить в основі? В основі нашого бачення лежить е, суто економічний прагматизм. Да? Тобто ми впевнені, що від того, як Україна доєднається до Митного Союзу, ми вже в найближчий час отримаємо конкретні економічні плюси від цього е, приєднання. Це ринок збуту.
А ви вважаєте таке важливе питання зовнішнього вектора України можна от зараз без підготовки віддавати на розсуд саме громадян? Вони готові приймати таке рішення?
А чому без підготовки? Ні-ні-ні. А чому без підготовки? Процедура проведення референдуму, вона, вона передбачає інформаційне висвітлення, і в часу вона також розгорнута, якщо я не помиляюсь, десь в півроку.
Передбачає інформаційний супровід.
І тому в нас же ж в Конституції записано, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, то народ і має визначатися, врешті-решт, за двадцять років ми повинні визначитися, на якому стільчику ми сидимо, тому що політика на двох стільчиках, вона ну, абсолютно невиправдана. І то, що нам сьогодні Європейський Союз знову ж таки в черговий раз робить отворот-поворот, да, ми повинні для себе визначитись, що вигідно для України. Якщо вигідний митний союз, якщо це додатковий ринок збуту, якщо це додаткові робочі місця, якщо це додатковий, в тому числі культурний, інформаційний, освітні якісь програми, тому що наша країна, в принципі, розвивалась і вона є і на сьогодні єдиною в цьому аспекті, то я думаю, що ми, звичайно, будемо підтримувати таку ініціативу, виходити на референдум.
Хотілося б ще трошки торкнутися питання політичного алгоритму дій комуністів у парламенті сьомого скликання. Зараз йде структурування парламенту. Поки що парламент отримав своє керівництво і йде узгодження кандидатур на представ... представництво в комітетах парламенту. Комуністи вже знову отримали президії місце першого віце-спікера. Це були домовленості досягнені, тобто хотілося б зрозуміти, що лежить в основі цих домовленостей. Тобто це і якісь кадрові призначення надалі?
В основі нашої політики і в основі навіть нашої роботи, я б сказав, тактики роботи фракції комуністів в Верховній Раді лежить головний ключовий принцип. Для того, щоб ми і ті законопроекти втілили в життя, для того, щоб ми захистили і нашу програму «Повернемо країну народу», довели до людей, нам необхідна як політичній партії, звичайно, що і влада, в тому числі і в парламенті. Тому що коли ми обрали першого віце-спікера комуніста, це певні важелі впливу на прийняття рішень. І це однозначно. То, що стосується комітетів, звичайно, що ми можемо претендувати на багато комітетів, в тому числі і на керівні посади. Для нас принципові є кілька комітетів, в тому числі е, і то, що стосується, будуть, скажімо так, ну, закріплені за опозицію. Ми і там готові займати керівні посади, але все це з єдиною метою, щоб ми не були голослівні, а щоб ми і наші законопроекти, і нашу програму максимально змогли зреалізувати, виходячи із тих можливостей, які в нас сьогодні є в парламенті, а це тридцять три голоси.
Якщо дійсно, щоб ваші ініціативи не перетворилися в декларації, вам дійсно потрібно домовлятися. На кого робите ставки?
Ми робимо ставки на народ України і використовуючи той кредит довіри, який про парламентські сили, я вам скажу щиро і відверто.
А якщо говорити про парламентські сили?
Якщо опозиційні сили, так звані, да, будуть вносити е, проекти е, законів про е, мораторій на продаж сільськогосподарської е, земель сільськогосподарського призначення, на пенсійну реформу, так далі і тому подібне, які будуть захищати інтереси народів, ми будемо голосувати навіть із ними. І справа тут не тільки, да, от в окремих політичних партіях, ми будемо голосувати так, як це записано в нашій програмі, і так, з чим ми йшли до виборців із своєю передвиборчою програмою. І в цьому плані, хто з народом, той з нами. І ми за того будемо голосувати.
Можна сказати, що комуністи знову залишають за собою, ну, зважаючи на, саме на таку поведінку і на такий алгоритм поведінки комуністів, що комуністи залишають за собою право золотої акції? Або володіють золотою акцією у парламенті, можна так сказати?
Все залежить від політичної ситуації, обстановки. І я думаю, що в певних моментах, звичайно, що своєрідне таке місце у нас буде.
Окрім комітетів, ще йде узгодження і кандидатур представництва до Кабінету міністрів. Чи побачимо ми комуністів серед облич наступного Кабміну?
Однозначно, однозначно ні. Це я вам заявляю з усією відповідальністю, що ні до формування Кабінету міністрів, ні до персонального складу, ні до персональних якихось е, моментів ми відношення абсолютно ніякого не будемо. Питання підтримки е, Азарова Миколи Яновича на пост прем'єр-міністра – це питання його передвиборчих обіцянок і для того, щоб він їх втілив. Саме тому Компартія і підтримала кандидатуру, для того, щоб людина, яка обіцяла перед виборами, сьогодні показала, зможе вони, зможе він це втілити як керівник уряду чи ні. Саме в цьому і була наша позиція.
Дуже дякую. Це була позиція Олександра Присяжнюка, народного депутата України, представника Комуністичної партії України у парламенті. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.